Вітаю! Ви слухаєте Громадське радіо. Мене звати Влад Бундаш. Це розмова із Надією Грачовою, керівницею премії Global Teacher Prize Ukraine. Говоримо про те, хто має право взяти участь у премії та як подати заявку, які проєкти були реалізовані переможцями та переможницями минулих років, та з якими викликами зіштовхнулася премія Global Teacher Prize Ukraine після початку повномасштабного вторгнення. Отже, будемо говорити про Global Teacher Prize Ukraine. Це щорічна національна премія для вчителів-новаторів. Я зізнаюсь, що я слідкую за вашою премією вже декілька років підряд, і насправді для себе я окреслюю, що це премія тих вчителів і тих вчительок, які творять нову українську освіту. І це насправді дуже цінно. Я думаю, що частина нашої аудиторії не знайома з вашою премією, тому давайте пояснимо, у чому її цінність, чому для України вона зараз важлива.
Дуже дякую за запитання. Насправді, знаєте, наша премія – це в першу чергу про повагу до вчителя. Це в першу чергу про розуміння цінностей того, що робить вчитель зараз в турбулентний час, і про те, що вчитель дійсно виборює наше майбутнє, майбутнє нашої України. Тому от під парасолькою премії ми щороку розповідаємо історії про наших вчителів, які надихають, які є прикладом для інших і які піднімають престиж професії вчителя, тим самим змінюють ставлення суспільства до цієї професії. Ми пишаємося тим, що за 7 років існування премії цінність професії вчителя в очах суспільства змінилася на 43%. І це говорить про те, що дійсно суспільство розуміє, що освіту українську не можна поставити на паузу, що вчителі важливі і робота кожного вчителя в Україні надзвичайно важлива.
Я думаю, що ставлення до вчителів і вчительок в Україні змінилося також після початку повномасштабного вторгнення. І я знаю, що ваша премія існує з 2017 року. І тут важливо насправді зараз дізнатися і вас розпитати, з якими викликами ви, як організатори, зіткнулися після початку повномасштабного вторгнення. Тому що, якщо не помиляюсь, це вже третя премія за часи Великої війни.
Так, з 22-го року формат премії змінився. Ми зрозуміли, що ми не можемо обирати найкращого вчителя, тому що всі вчителі надзвичайно важливі. І ми змінили фокус. Ми почали збирати історії про вчителів для того, щоб їх зберегти, для того, щоб їх задокументувати, і для того, щоб в майбутньому наше покоління могло почитати їх і зрозуміти, з якими викликами вчитель стикався.
Ми зрозуміли цього року, що, на жаль, війна не закінчиться не сьогодні, не завтра. Тому ми маємо адаптовуватися до того, що відбувається сьогодні, і вирішили повернутися до формату попередніх років професійної відзнаки вчителя. Тому цього року буде кілька експертних відборів, де вчителі пройдуть перший відбір в волонтерських офісах, де волонтери, освітяни, вчителі, учні, студенти можуть оцінити анкету. Далі буде наступний експертний відбір, куди ми будемо залучати наших фіналістів, наших амбасадорів премії, експертів з освітньої галузі. І, звичайно, на фінальному етапі ми будемо залучати представників держави і, саме головне, дуже важливий голос учнівства. Тому представники від учнів також будуть залучені до експертного відбору.
Це насправді важливо і добре, що ви це робите. А як ви відбираєте цих учнів? Тобто це учні з усієї території України чи, можливо, якісь окремі міста?
Це дуже хороше питання. Насправді ми маємо можливість спілкуватися з багатьма учнями. Для нас важливо, щоб учень був проактивний, щоб він цікавився тим, що відбувається в освіті. І ми бачимо зараз дуже багато учнів, які соціально відповідальні, які створюють свої власні TikTok-канали і які показують, презентують своїх вчителів.
Так, це цікаво. Ми вже розповіли трошки про етапи відбору. Давайте тут зупинимося детальніше, хто може подаватися на премію. Тобто, я думаю, що серед нашої аудиторії є вчителі, вчительки, які хочуть або самі податися, або, можливо, подати своїх колег. Як це відбувається, як подати заявку? І тут, певно, я думаю, варто також розповісти про дедлайни.
Так, заявку на премію можна подати на сайті Global Teacher Prize Ukraine. Збір заявок триває до 8 липня. І насправді ми шукаємо тих вчителів, які є змінотворцями в освіті, тих вчителів, для яких покликання бути вчителем – це є найголовніше, тому що він спілкується з учнем, він є ментором, він є другом в першу чергу. Звичайно, ми шукаємо тих вчителів, які змінюють освіту поза межами свого класу, поза межами своєї школи, які позитивно впливають на ті зміни, які відбуваються в громаді або ж в своєму регіоні. Обмежень немає, немає обмежень по предмету. А єдине, що вчитель має мати практичні години в своїй школі і також бути повнолітнім.
Це цікаво. Тобто це до 8 липня подається заявка. Після цієї дати що відбувається?
Відбувається технічний відбір, відбувається кілька етапів експертного відбору. Після технічного відбору анкета попадає до волонтерів. Ми будемо організовувати волонтерські офіси в різних регіонах України, де ми будемо залучати вчителів, учнів, студентів, і кожен волонтер буде мати власний кабінет.
Виставляє свою оцінку, після чого ми маємо рейтинг топ-50. А далі напівфіналістам буде запропоновано записати відеовізитівку, пройти інтерв'ю з нашими фіналістами і амбасадорами премії. І після чого 1 вересня Україна дізнається топ-10 вчителів. І після цього у нас йде останній етап експертного відбору, це Assessment Center, де вже експертне журі буде звертати увагу на педагогічну майстерність вчителя і таємним голосуванням буде обрано найкращого вчителя України.
Ви перелічили достатньо так багато етапів. Я розумію, що справді дуже ретельна підготовка до самої організації і ретельний відбір кандидатів і кандидаток. А ви згадали, що вчителі різних абсолютно предметів можуть подаватися, але, як на мене, після початку Великої війни окремою категорією, якщо можна так назвати, стали вчителі і вчительки, які пройшли окупацію. Я знаю, що у минулому році, попередні роки, ви відзначали таких вчителів. Як ви зараз у цьому році будете відзначати, зокрема, цих вчителів і вчительок, і чи можете розповісти, можливо, на вашу думку, ось таку найбільш вражаючу історію, яку ви чули у минулі роки, або, можливо, навіть уже у цьому?
Ви знаєте, для нас зв'язок з нашими фіналістами – це є одне з найголовніших. Ми постійно спілкуємося з нашими фіналістами, ми досить швидко реагуємо на різні запити, навіть якщо це стосується якихось побутових питань, ми намагаємося допомагати вчителям вирішувати їх, щоб їхнє життя ставало трошки легше. Мене дуже вразила історія Лариси Фесенко. Це відзначена вчителька минулого року в категорії «Незламність». Це вчителька, яка пробула 45 днів в окупації, в полоні. Її зрадили її колеги. Незважаючи на тортури, вона не пішла на співпрацю з окупантами. І коли Збройні сили повернулися в Куп'янськ і звільнили цю територію, вона повернулася до своєї школи. І діти, які починали навчання за російськими підручниками, вони завершили навчальний рік під українським прапором. Для мене це є приклад незламності, незламності кожного українця і українки.
Знаєте, ви розповідаєте, в мене мурахи по тілу від цієї історії, тому що наші вчителі і вчительки, які пройшли окупацію, це справді незламні люди. І дуже влучно, коли ви формулюєте саме номінацію «Незламність», це дуже так, знаєте, відкликується в серці. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо із Надією Грачовою, вона керівниця премії Global Teacher Prize Ukraine. Пані Надія, ми вже згадували, що премія існує із 17-го року. Тут мені цікаво, чи пам'ятаєте ви, хто був наймолодшим учасником премії і хто був найстаршим. А це ми, звісно, не про ейджизм, я хочу відразу зазначити, а просто насправді це цікавий такий факт, які кандидати і кандидатки до вас подаються.
Ви знаєте, найдосвідченіший вчитель, я би сказала так, це Пауль Пшенчко, це всесвітньо відомий вчитель фізики та астрономії. Йому зараз 77 років. Це вперше, коли вчителя запросили в Верховну Раду, і він виступив з такою потужною промовою, коли депутати йому аплодували стоячи. І основна теза була в тому, що затрати на освіту – це не є затрати, це є інвестиція в майбутнє країни. А коли ми говоримо про наймолодшого вчителя, це Петро Сітик, який був відзначений в минулому році в категорії «Молодий вчитель року». Йому 24 роки, він навчає вже діток 4 роки поспіль, він є вчителем громадянської освіти, і на своїх уроках він використовує різні інструменти спілкування з дітьми.
Вау.
Це можуть бути і дебати, і це можуть бути різні квести. Він минулого року отримав 1 мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Це був проект «Щастя», адаптований курс Єльського університету. І ми зібрали 61 вчителя з 23 областей України, навчили їх щастю. І сподіваємося, що з 1 вересня цей курс буде впроваджено в тих школах, і щасливих українських діток стане трошки більше.
Навчили щастю. Дуже цікаве формулювання. Чи можете детальніше? Тому що насправді це важливий аспект, що переможець, який отримав головний приз, він отримав 1 мільйон гривень. Тобто він реалізовує далі, вкладає в ці гроші, щоб удосконалювати українську освіту. Ось цей курс про отримання щастя, що він означає і як він працює, і як ось ці вчителі і вчительки, які його пройшли, зможуть передавати дітям ось ці щасливі, не знаю, моменти життя або поняття, що таке щастя зараз у нашому часі.
Я хочу в першу чергу уточнити, тому що минулого року у нас не було переможця, у нас були відзначені вчителі, і у нас 4 вчителі отримали по мільйону гривень на реалізацію своїх освітніх мрій.
Так. Так.
А якщо ми повертаємося до щастя, то ми організували Open Call.
Угу.
А для нас була дуже важлива мотивація вчителя. Чи буде вчитель це робити заради сертифікату? Чи буде потім вчитель це все ж таки впроваджувати це зі своїми дітками в класі? Тому ті вчителі, які потрапили на курс Петра, вони були максимально мотивовані, а вони пройшли 4 онлайн уроки, можна так сказати, з Петром, і далі провели 2 офлайн дні у Львові, де вони обмінювалися досвідом, тому що насправді ця тема, вона є на поверхні, і ми вже всі займаємося своїм ментальним здоров'ям, дехто звертається до психологів, і це якраз про те, як відчувати зараз себе щасливим в тих реаліях, які відбуваються, як фокусуватися на тих маленьких дрібницях, які можуть зробити життя кожного трошки щасливішим. Це про прийняття того, що відбувається сьогодні з тобою. Тому дуже важливо про це говорити з дітками, і ми дуже вдячні, що ці вчителі, директора цих шкіл підтримали нас, і ми в подальшому плануємо масштабувати цей проект по всій Україні.
Це важливо, і тут я хочу відзначити, що говорити з дітьми дуже влучно і правильно сказано, але перед цим, щоб говорити з дітьми, вчителі також з ними треба говорити, тому що це насправді такий ланцюжок, який не тільки має одну точку, так, а це якийсь такий континіум, де починається з роботи з вчителями, потім вчитель працює з дітьми, а може потім навіть діти працюють вдома з батьками своїми. І це насправді дуже цінно і важливо. А тут я ще хочу розпитати про переможців минулих років. Якщо ми вже згадали, що у минулому 23-му році у вас було 4 відзначені вчителі, які отримали по 5.
5, а 4 отримали по мільйону.
По мільйону. Так, це важливо.
Так.
Минулі роки у вас, якщо я правильно пам'ятаю, ви відзначали одного вчителя, який отримував мільйон гривень. Тут важливо хочу зазначити, як після премії вчителі відчували, точніше, як розвивалися у своєму професійному і особистому житті. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок і як ви, можливо, допомагаєте далі реалізовуватися?
Знову ж таки, повернусь до мільйона гривень.
Так.
Не завжди переможець отримав мільйон гривень, і це важливо відзначити. І це мільйон гривень, в першу чергу, на освітній проект вчителя. Щодо премії і щодо спілкування з нашими фіналістами. Ми маємо розуміти, що премія – це не про статуетку, премія – це не про грошову винагороду, а це в першу чергу про досить потужне ком'юніті, про ту спільноту, яка розвивається з 2017 року, яка підтримує один одного. А це про те, як вчителі обмінюються своїм досвідом, які спільно створюють кроссекторальні проекти, які потім масштабуються по всій Україні. І ми пишаємося тим, що ми залучаємо наших фіналістів також до тих проєктів, які робить команда Освіторії.
Так, це важливо. Я якраз хотів відкрити, подивитися точну цитату, тому що коли готувався до нашої розмови, я пам'ятаю, що один із відзначених вами вчителів минулого року сказав, що премія – це не про статуетку, це не про гроші, це про відповідальність. І це дуже влучно, як на мене, сказано. І якщо ми повертаємось до цьогорічної премії, 5 жовтня буде фінал, де ми дізнаємось одного, якщо я правильно розумію, вчителя, і також будуть інші номінації. Давайте тут зупинимось, розкажемо, які номінації будуть у цьому році, і як ви будете визначати, хто на них може претендувати.
5 жовтня, в Міжнародний день вчителя, буде церемонія нагородження. Звичайно, буде кілька номінацій, одна з яких я дуже обожнюю, це молодий вчитель, тому що ми маємо мотивувати молодь обирати професію вчителя або ж залишатися в цій професії. Також будуть номінації «Вчитель-новатор» і «Вибір українців». Хочу наголосити, що цього року переможець отримає 1 000 000 гривень на свій освітній проект і також освітня подорож на світову премію Global Teacher Prize Ukraine. Я би також хотіла сказати, що є питання в анкеті, про які, напевно, варто проговорити, і про критерії відбору.
Угу.
Коли ви пишете свою анкету, ви маєте розуміти, що це є візитівка, яка в подальшому може вплинути на результат. Ви маєте відкинути будь-яку сором'язливість, ви маєте максимально сконцентруватися на тому, щоб себе максимально класно подати. І одне з запитань, воно є не обов'язковим, але є питання про вашу освітню мрію. Тому, якщо ви маєте якийсь проект, який би ви хотіли реалізувати, опишіть його, опишіть цілі, завдання, результати, цільову аудиторію, як цей проект може змінити ту чи іншу проблему в галузі освіти. Ну і, звичайно, цей проект має бути в рамках бюджету 1 000 000 гривень.
Це важливе, насправді, уточнення для нашої аудиторії, тому що хто нас слухає, то хоче подаватися на цю премію. Я закликаю це робити, тому що мрії можуть здійснюватися, і наші вчителі і вчительки мають бути відзначені абсолютно всі, тому що ми живемо в такий час, коли професія вчителя і загалом освіта є дуже важливою. А ви згадали, що переможець поїде на Global Teacher Prize. А минулі роки хто від нас їздив, точніше, я розумію, що це були переможці, але з якими результатами вони поверталися і загалом з яким результатом можна повернутися? Давайте розкажемо.
Минулого року, я думаю, що це була гордість для всієї України, тому що Артур Пройдаков, переможець 2021 року, вперше потрапив до топ-10 вчителів світу. Ми їздили нашою командою підтримувати його, і, ви знаєте, гордість була в тому, що цей конкурс за політикою, але тим не менш на сцені прозвучала «Слава Україні». І це було так потужно, за що ми дуже дякуємо Артуру, що його історію змогли побачити мільйони і що ми дотичні до цієї перемоги.
А що Артур викладає?
Українську мову, літературу. А також він став виконавчим директором освітньої фундації «Мрій дій». Тобто премія – це про твої професійні зміни в тому числі. А ми зараз організовуємо освітні тури для того, щоб їздити по регіонам, розповідати вчителям про премію, мотивувати їх подаватися. І до мене підійшов фіналіст попередніх років і сказав: ви знаєте, що коли в резюме з'являється
Так.
Позначка, що ти дотичний до премії Global Teacher Prize Ukraine, це відкриває тобі дуже багато можливостей в твоєму професійному житті. Тому я би сказала, що премія – це, знаєте, такий знак якості в галузі освіти.
Це була розмова із Надією Грачовою, керівницею премії Global Teacher Prize Ukraine. Громадське радіо надалі спілкуватиметься із номінантами та номінантками премії Global Teacher Prize Ukraine. Слухайте наш ефір та читайте текстові розмови на сайті громадське.радіо. У студії сьогодні для вас працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.